Мій Бог і Цар Христос Ісус, на Тебе я весь час дивлюсь, весь час захоплений Тобою, щодня охоплений любов'ю. Я благодать Твою приймаю, по вірі я спасіння маю. Я кожну мить Тебе люблю, життя від Духа тільки п'ю. Христос, Тобі лиш поклонюсь, на Тебе я весь час дивлюсь, Тебе я, Агнець, прославляю, ім'я Твоє благословляю. Тобі хвала за хрест і кров, Тобі вся слава за любов, Христу хвала за перемогу, за те, що жити дав нам змогу. Ісус Христос – моє життя, Він хліб спасіння і відкриття, Він джерело води живої, я не бажаю краще долі. Христос Ісус – мій старший брат, живу я в нім весь час без втрат. Він слово вічного життя, оце скажу я відкриття. Мій Бог і Цар Христос Ісус, на Тебе я весь час дивлюсь, весь час захоплений Тобою, щодня охоплений любов'ю. Я благодать Твою приймаю, по вірі я спасіння маю. Я кожну мить Тебе люблю, життя від Духа тільки п'ю. Христос, Тобі лиш поклонюсь, на Тебе я весь час дивлюсь, Тебе я, Агнець, прославляю, ім'я Твоє благословляю. Тобі хвала за хрест і кров, Тобі вся слава за любов, Христу хвала за перемогу, за те, що жити дав нам змогу. Ісус Христос – моє життя, Він хліб спасіння і відкриття, Він джерело води живої, я не бажаю краще долі. Христос Ісус – мій старший брат, живу я в нім весь час без втрат. Він слово вічного життя, оце скажу я відкриття.